ІМПЕРІЯ СТОЧУЄ ЗУБИ об міць української сталі, готує сама собі згубу, бо ми ж її зовсім не звали. Сама козачків засилала, родила облудні химери, конвої свої посилала у схиблені ел де ен ери. Та злоба на волю зростала, і ось вже запущено зброю, отямся, що зробиш ти в Бога з країною диво героїв. Колись ми орду зупинили, монголо-татар, потім фриців, тебе навіть це не навчило. Що ж, ляжеш в українську землицю. Країна моя переможе, ти ж канеш безславно в минуле, навіки однині й забудем, що ти десь колись промайнула. Про тебе не створять поеми, ба навіть віршів не напишуть, бо ти лиш потворна нікчема і смертю своєю лиш дишиш. Автор ЮРІЙ КОЛОМІЄЦЬ.